Blue, bloopies, blue, blue, bloopies, bloopies. Милі друзі з тобою. Пригоди під водою, з нами ходімо, пливімо до Шеллі, до магічної кулі і чарівних перлів. Bloopies, blue, bloopies.
День королеви.
Так, ви зустрінете Коралію!
Я танцюватиму. Це запрошення від Емілі на прем'єру.
День Коралії? Хто це така?
Коралія! Велика Коралія! Це честь. Напевно, вона дуже знаменита.
І дуже могутня. Може, вона монстр або... А, гей!
<laughs> Це ж свято!
О, спокійніше.
Рушаймо.
Нам треба діяти за протоколом.
За чим? Звучить дуже нудно. А?
Ні, Мімі. Протокол означає, що треба бути чемною і виконувати правила.
Бо це дуже важливо.
Та нісенітниці.
Скажи, ваша величносте, і вклонися.
Звісно, і руку поцілуй. Я пас.
Спечімо їй торт.
Чудово! Я напишу вірш.
Вона Шеллі, вона має бути дружня.
Це дуже серйозно, Мімі.
А?
Ми повинні ставитися до Коралії з повагою.
Яке занудство.
Вітаю! Це наша королева Коралія!
Королева!
Королева!
Привіт, світі! Я багато чула про тебе.
Про мене?
Ми все їй розповідаємо. Так, усе.
Хоча це День королеви, це свято на вашу честь. Королівство Шелліс дуже хоче віддячити вам за допомогу. Емілі придумала танець «Озеро Шелліс».
У нас є Лебедине озеро, і краще...
Не слухайте її, ваша величносте. <laughs> Це наш подарунок. А Сіара написала вірш для вас.
Вірш? Чудесно! Рими лоскочуть мій мозок. <laughs>
Коралія, королева морів, принцеса солодких хвиль. Ти живеш у вулкані. Сподіваюсь, він не вибухне.
Чудовий вірш! Диво! О-о! Станцюймо королівське озеро!
Та вона нормальна і дуже приємна. Дивно.
Коралія пов'язана з вулканом. Якщо з нею коїться щось дивне, то певно щось дивне коїться і з вулканом. Вулкан наділений силою. Якщо вкинути туди щось, він поверне перлину з предметом схожого кольору. Та як ні, значить щось не так.
Ой-ой, динозавр? Я ж кидала качку. Вулкану недобре, тому королева така дивна. Тепер ми знаємо, що щось не так. Може, буде шторм?
І цей шторм називається Зарпас.
Це за те, що не запросили. Це за те, що ти королева.
О, це свербить.
Може, дати їй моїх ліків?
А тепер подарунок. Сміття.
О, як смердить.
Так тобі.
О!
Це занадто навіть для мене.
Кінець забави, Зарпасе. Годі ображати вулкан.
І королеву лови, королю сміття.
Подарунків не повертають.
Він у вулкані! Королева в біді!
Я спробую їх попередити.
Королево, ви в нормі?
О, не зовсім.
Стережіться, Зарпас у вулкані.
О.
Поганий краб! Зменши струм! Уся сила! Вогники!
Ще ніколи гірка поразка не була такою милою.
На знак вдячності ви отримаєте подарунок. За мною.
Ого!
Ну от.
Це честь, ваша величносте.
Можна, Коралія, ми ж друзі.
Бачиш, вона дуже крута.
<laughs>
Час вилазити з ванни.
Ми повернемось.
Бувай, Коралія!
Так!